Ну, це питання Василя, а ти якраз задав перед цим те питання, яке я сказав.
Да, от
Тому буду відповідати в зворотньому режимі.
ну, це стосується саме цих чотирьох компетенцій, будь ласка.
Да. Як сформувати ринок? Ну, я думаю, як я формую свою потребу в продуктах харчування. Я приходжу зазвичай з одним баченням, що б я хотів купити в супермаркет, а виходжу з іншим набором. <laughs> От, і зазвичай більше.
Я своїй жінці це не дозволяю, набагато дорожче виходить.
Да. От. Але я думаю, що більшість людей десь саме так підходять до процесу вибору. Тобто я приходжу в супермаркет, там все лежить, я це все дивлюся, інколи читаю, що воно складається. От, і потім вже десь зроблю собі свій кошик, який я обираю. От, я думаю, що я б, напевно, послуги купував тренінгові, консультативні десь би теж таким чином. Мені було б зручно зайти на сайт, подивитися весь перелік послуг, які є, хто надається, і це допоможе мені вибрати з того, що є на ринку. От, і, можливо, справді знайду те, що я хочу, або ще навіть не усвідомлюю, що я цього хочу. Напевно, мені було б зручніше обрати, коли я буду мати не тільки пропозицію, ну, що є такий тренінг, а й інформацію, а чим це мені допоможе. Тобто, які проблеми моєї організації або моєї діяльності компанії я міг би вирішити адвокаційної компанії. Через купівлю цього тренінгу або консультативної послуги. Тобто, що це мені дасть в результаті. Можливо, там приклади таке. Тобто, це, напевно, та інформація, яка мені потрібна було для того, щоб обрати. Відповідь на питання Василя щодо чотирьох сфер, де потребують послуги. Я з ними погоджуюсь повністю, особливо от актуально це питання соціальної мобілізації, тобто зацікавлених сторін, так як, ну, скажімо так, для грантерів UNITER і для багатьох організацій адвокаційні компанії або представництво інтересів є зараз дуже важливими, багато хто тим займається, то без соціальної мобілізації їм не обійтися. І так само тема комунікація теж дуже актуальна. Комунікація як не тільки в своєму середовищі, але й з медіа.
Максиме, що з цим робити? Ми актуальність вже всі відчули. Що з цим робити?
Що значить, що з цим робити?
Ну, от.